Привіт, мої україночки! Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже жахливе слово, яке зветься реєстрація. Ви дуже часто помічаєте, що я лишаю посилання. Я там пишу посилання на анкету, посилання на створення онлайн-кабінета там, чи реєстрація, оце що саме страшне. Да? Сьогодні я хочу розвіяти ваші міфи, поговорити про те, що світ не стоїть на місці, тому що мережевий бізнес у нас в Україні розвивається вже дуже давно. І люди нав'язали собі неправильні стереотипи, тому що вже зустрічались з реєстрацією ну, в інших компаніях, зустрічалися з, як сказати, з іншими лідерами, наставниками, і у кожного, <clears throat> як вам правильно сказати, свій метод роботи. А я хочу з вами сьогодні поговорити про свій метод і про це жахливе слово реєстрація. Репутація мережевої компанії зачасту залежить від лідерів, тому що як ведуть себе лідери, як вони продають продукт, як вони запрошують на роботу, ну, це відображається на компанії. Тим паче, якщо лідери, скажімо так, відомі і на топових позиціях. Була колись така історія, коли я ще працювала в офісі, до мене приходили люди, я, звичайно, пропонувала реєстрацію, а вони в відповідь казали: "Ні, ні, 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 ми там вже були, ні, ні в коїм случаї не хочемо, дайте мені цей продукт і все, до побачення, я буду приходити купувати, тільки не реєстрація". Я довго думала, в чому проблема. Виявилося, що одна людина давала оголошення, ну, типу, запрошую на роботу прибиральницю. Людина приходила по цьому оголошенню, хотіла отримати свою должність прибиральниці, на що їй відповідь казали: "Ось тобі каталог, щоб отримати цю должність, ти должна зібрати заказ там на 1000 гривень, тоді тільки я дам тобі номер телефону. Хай". І людина просто була вимушена якось зібрати замовлення. Вона не хотіла. Вона не хотіла реєструватися, вона не хотіла користуватися цим продуктом. Тим паче їй дали каталог, сказали зібрати замовлення. Ну, ще тоді, десь років назад, наприклад, були такі методи, як двір в двір, да, треба було ходити там по магазинам, пропонувати, інтернет так не працював, ніхто не знав про лічний бренд, про там особисту рекламу, да, показала, нафарбувала губи, і в тебе люди заказали. А це потрібно було ходити і просити, щоб, ну, скажімо так, просити, да, щоб у тебе щось замовили. Да, є люди, які працюють цим методом отлично, він і зараз гарно працює, але коли людині примусово сказали: "Ти маєш зібрати замовлення, щоб отримати там должність цієї прибиральниці", то це дуже портило, я вам <laughs> скажу, репутацію компанії, тому що люди потім, ну, не хотіли реєструватись взагалі, хоча їм пояснювала, що реєстрація заключається, ну, зовсім не в примусовому збиранні заказів.
І ось така нехороша історія случилася. Було дуже важко працювати. Як я пояснюю людям слово реєстрація? Ви заповняєте анкету, там ви пишете прізвище, без паспортних даних, прізвище, ім'я, дату народження, там, і куди будете отримувати посилку. Все. Такі самі дані ви можете лишати, отримуючи карточку в будь-якому магазині, дисконтну. Тільки ви в магазин ходите фізично, да, і купуєте продукти офлайн, скажімо так, а реєстрація онлайн означає, що ви будете ходити в онлайн-магазин і там купувати продукти. Лише є одна різниця, що магазин, допустим, Єва, вкладає свої гроші в рекламу, в заробітну плату працівникам, там, водіям і так далі. А мережева компанія вкладає гроші в своїх клієнтів онлайн. Тому ми отримуємо подарунки. Ну і не знаю, звідки взяло більшість людей, що потрібно обов'язково робити замовлення. Ну, в принципі, я здогадуюсь. Також є такі лідери, які змушують робити замовлення постійно. Ну, по крайній мірі, я з такими людьми зустрічалася. Я робила зовсім іншим методом, я давала людині право вибору, хочете замовляйте, хочете ні. Моя ціль донести до вас інформацію про акції, все. А були такі люди, такі лідери, які говорили: так, тобі потрібно зробити замовлення, там, наприклад, на 1000 гривень. Наступний місяць опять дзвонили, казали, так, треба зробити заказ, ти маєш його зібрати. Ну, тобто вони нав'язували людям свою думку. І це дуже жахливо і також портило репутацію компанії. Ще дуже часто я зустрічаю таку відповідь, коли, наприклад, я людям пишу там, в смс-повідомлення, там розсилку роблю. Ой, в мене немає зараз цим часу займатися. І в мене зразу виникає питання, чим займатися? Я просто не розумію. Я розказую, що є ось така компанія, такий продукт, ви можете замовити для себе суперклін, помити витяжку, порошок постирати, зубну пасту почистити зуби, гель каштан намастити ноги. Ну, я не знаю, я не кажу, що потрібно там, ой, це косметика, це ж треба, мені не треба косметики, я не крашуся. Ну, я завжди починаю знайомство з компанією з продуктів, які дійсно потрібні, які ви можете, не треба ходити там з каталогом там, чи збирати замовлення, якщо ви цього не хочете. Ви просто купуєте такі продукти, які вам потрібні. І купуєте це, наприклад, раз в 3 місяці, тому що не потрібно обов'язково робити кожен місяць замовлення. Еврика. Ну і сформувавши своє замовлення раз в 3 місяці з потрібних продуктів на 1050 гривень, додатково ви отримуєте оці гроші, які Єва потратила на рекламу, да, а компанія Фармасі витрачає на подарунки. Ну, не компанія Фармасі, будь-яка мережева. Ну, в принципі, мені здається, що у нас самі класні подарунки. Ну, це взагалі.
Зробивши замовлення на 1050 гривень, ви отримаєте аромат, який коштує 500 з чим-то гривень в каталозі. Це подаруночок новачка, там є на 4 кроки поділено, тобто на 4 місяці. Якщо хочете отримувати подарунки по крокам, ви робите кожен місяць замовлення. Не хочете, не приймайте участь. Все, ніхто не заставляє. І другий подаруночок, це ось, наприклад, я взяла палетка, да, бо вона в 450 гривень в каталозі коштує, а людина, яка робить замовлення 1050 балів, накопичувально протягом місяця за 90 гривень, здається, її отримує. Якщо чесно, то я сама не продажник і дуже не люблю продавати і також комусь нав'язуватись. Тому, благо, є інтернет, де я розказала, показала, люди написали і замовили. Ну і є ще один метод, з яким я працюю, але я вам не можу розказати, бо це знає тільки моя команда. Так діло не в тому. Діло в тому, що я формую замовлення кожен місяць, там вони складаються з клієнтських замовлень і з моїх особистих. То я можу собі в місяць, ну, отако простенько на цих 35 балів, да, на 1050 гривень щось собі замовити. Зараз я буду замовляти кондиціонер для білизни, у мене закінчився порошок. Ну, там новиночки я заказала, ну це таке для демонстрації, да, тому що кожен лідер має щось давати своїй команді, щось демонструвати. Ну, це я так собі вирішила. Але ж є і що для себе заказати, тому, блін, я думаю, я розвіяла ваш міф про слово реєстрація. Тому я ще раз лишаю вам посилання на реєстрацію. Буду ждати вас в команді. Ще забула наголосити з приводу доставки. Це також класна штука. Чого я все время прив'язуюсь до суми 1050 гривень? По-перше, це отримання подарунків, да? А по-друге, це безкоштовна доставка новою поштою. Це ж класно. Що, є хіба десь таке, що новою поштою була безкоштовна доставка? Ну це ж круто, тим паче замовили те, що вам потрібно. І що важливо, що, от, наприклад, щоб отримати ось ці подарунки, ви можете зробити протягом місяця накопичувально заказ на 1050 гривень. Тобто можна спочатку на 500, потім на 500, або спочатку на 200, потім на 800. В итоге ви все одно получите ці подаруночки. Це перше. Друге, якщо маленьке замовлення, то плата за доставку буде складати всього 59 гривень. Все, це вже точно кінець. Па-па! Забула ще одне дуже важне, що мала сказати. Новачок, новий клієнт може собі замовити стартові набори. Якщо людина не знає, що собі заказати, якщо вона користується косметикою, да, це не нав'язування, це просто є така можливість, може заказати собі набор з 4 продуктів. Оце одразу знижка на цей набор йде десь 50 чи 55%. Тобто 4 повнорозмірні продукти тут, це якщо косметика. Якщо вам косметика не потрібна, то ви замовляєте ось такий набор. Тут же універсальний набор, там крем для обличчя, засіб для посуду, серветки для прибирання. Ну, такий універсальний, що потрібен для дому. В сумі оцих два наборчика дають якраз ту необхідну суму 35 балів.
Замовили собі дві коробки такої красоти, плюс отримали два подарунки, плюс безкоштовну доставку. Лайк.